сьомого лютого в Олександрії відбувся відкритий чемпіонат Кіровоградської області з шинкіокушинкай карате. Проводиться цей чемпіонат щорічно вже чотирнадцять років поспіль. І цього разу зібрав понад двісті п'ятдесят спортсменів з Кіровограда, Олександрії, Павлиша, Кривого Рогу, Запоріжжя та Дніпропетровська. Від Олександрії на чемпіонаті змагалися каратисти спортивних клубів «Ояма» та «Спарта-сімнадцять».
С нашего клуба принимало двадцать восемь человек. Э, Должно было быть больше, но так как много заболели, те, кто заболел, не участвовали, те, кто выздоровел, пришли, сказали, хотим участвовать. Получилось двадцать восемь человек. Э, Заработали мы одиннадцать призовых мест, из них два первых, э, четыре вторых и остальные третьи места.
Каратисти змагалися у вікових групах від шести до сімнадцяти років. Від спортивного клубу «Ояма» в основному брали участь маленькі каратисти віком від шести до тринадцяти років.
Кто-то первый раз участвовал, кто-то уже не первый. Ну, детские соревнования это, как правило, как лотерея. Сегодня выиграл, завтра проиграл, завтра проиграл, сегодня выиграл. Э, Как всегда, главное участие, но и настраивали, что нужно побеждать. Не просто выступить, но постараться заработать медаль, постараться заработать кубок.
Для маленького каратиста Артема Крупіна, який змагався у категорії хлопців шести-семи років, це були не перші змагання з карате. Але Артем трохи засмутився, що завоював не перше, а друге місце.
Мені сподобалося. Я хочу подякувати своєму тренеру Олександру Геннадійовичу, що він підготував мене до, до змагань.
А от Михайло Козуб, який змагався в цій же категорії, своєю перемогою задоволений. Він виборов перше місце. Говорить, що перший його суперник був сильним, а другий не дуже, але обох вдалося здолати.
Спочатку боявся, а потім, коли побідив, поняв, що не треба боятись.
Не злякався змагань і Гліб Потапов, хоча хлопцеві на час чемпіонату було лише п'ять років, а битися довелося з семирічним каратистом.
Мені там сподобалось, ну що там бились, трохи там плакав, ну, ну хорошо.
Змагалися на чемпіонаті і дівчата. Спортсменка спортивного клубу «Ояма» Ольга Орловська своєї маленької, але сильної суперниці не злякалася і завоювала друге місце.
Мені сподобалось, як ми цей дралися. Мені було важко, але я билась.
На відкритому чемпіонаті з карате визначали не лише найкращих спортсменів, але й відбирали учасників на чемпіонат України з карате, який відбудеться навесні.
Это были соревнования областные, отбор на чемпионат Украины. То есть первые, вторые места дальше едут на чемпионат Украины. Э, От Оямы у нас отобралось шесть человек.
Это детки, которые поменьше, с шести лет до, до тринадцати. Не, ну и пару человек там было, которые постарше.
Зараз каратисти спортивного клубу «Ояма» готуються взяти участь у Кубку княгині Ольги, який відбудеться наприкінці лютого у Броварах.